Ну, склали у нас протокол зараз, і зараз везуть нас на Смирнова-Ласточкіна. Сьогодні ж вихідний, але ще сказали, що нема різниці, що так буде краще для нас зразу в суд. Казали, що в понеділок повезуть, але хочуть, щоб, ну, напевно, щоб менше було розголосу, не знаю з якої причини. От. Я сказав, що ми прийшли на молитву, е, у нас мирна акція, що перед тим нам е, підполковник Сергій сказав, я не пам'ятаю прізвище, от, сказав, що молитися не заборонено. От. І ми прийшли, навіть не встигли розвернути хоругви, прийшла людина, священники мали прийти, і ніхто нас ну, не вислухав, зразу хлопець ішов з прапором і завезли в міліцію. От, і нас попросили, тобто, ну, лишили на, на, навіть на молитву, сьогодні день Скнилівської трагедії, от. Ми хотіли в тому намірі помолитися за померлих, хто постраждав, і за тих матерів, що е, загинули діти, сьогодні хотіли помолитися, і в нас е, ну, фактично це право відібрали. От. Е, ну, зараз склали протокол, зараз їдемо, ну, в суд, е, будемо. Хотілося б, звичайно, щоб е, хтось приїхав із е, телебачення, із е, засобів масової інформації. І адвокат, щоб був, ми попросили адвоката. Так що, якщо є можливість, що, ну, щоб приїхав адвокат, і будемо захищати свої права. Перед тим я ще підготував звернення до українського народу, церкви та влади, от, в якому закликав на молитву примирення двадцять сьомого числа в дванадцятій годині. От. Це звернення я передав президенту України і міністру внутрішніх справ, зареєстровано, де я закликаю до милосердя, до любові і навернення. І привселюдно хотів помити ноги президенту і міністру. Я в тому написав в своєму зверненні. Я його буду долучати до суду. Ну, там у мене жовтий кульочок лишився на Майдані, і там є те звернення, і воно є в інтернеті, о, тобто його кожен може прочитати. О, тобто, що в мене був, ну, такий благий намір, от, е, закликати до любові і милосердя. О. А фактично, бачите, що тут пере, перевернулося. От. Тут, бачите, треба теж сполох бити, бо в нас демократія порушується. Напевно, так іде, як в Білорусі зараз, що троє-четверо людей збираються. Це є просто жахливо для України. О. Микола Голоско.